Третя партія фінального поєдинку четвертої чоловічої волейбольної ліги сезону 2016 або 15-16. І подивіться, як починається вже четверта партія, як елегантно Анатолій Синицький перекинув, так побачивши, що немає нікого там, не прикрито, і здобуває перше очко. Ну тут що, в першій партії перше очко, ну там вів Карапчів спочатку, Лісівник Карапчів, і потім поступався по ходу, все одно виграв, і в другій взагалі побільше там навіть з непоганим відривом навіть вела Верховина, все одно у підсумку все одно Карапчів виграв, тобто Лісівник Карапчів. Тому тут не знаю, там які ще прикмети можуть включитися для того, щоб Верховина нарешті виграла партію. Ця команда дуже симпатична теж. І другу блоку ВАУ зараз 2-1. Дуже симпатична команда і гарні там волейболісти грають. Ну тут за складом, повторюся, трішечки все-таки сильніше виглядає Лісівник Карапчів. Два майстра спорту грають в складі, і Анатолій Синицький, який, ну, просто надзвичайно корисний гравець. І що там від блоку просто м'яч полетів. Сергій Пришляк, один з улюбленців публіки, він, ну, коли грав за Будівельник. І зараз буде Сергій на подачі. За рахунку 2-2 в третій партії. 0-2 його команда поступається. В аут подає зараз Сергій Пришляк. Не йде подача у Сергія. Я не можу, не згадую, де провів останній сезон ну, на вищому рівні Сергій. Віталій Турік не зміг прийняти цю подачу. 4-2. 4-2 на користь Лісівника Карапчів. Олег Гавалешко, це один з двох майстрів спорту, який грає за Лісівник Карапчів. Ну, другий там в аут невдало подав Олег Гавалешко. <laughs> Бачите, як він емоційно реагує на це. Олег Чекан на подачі. Валентин Бурковський ще там десь діючого рівня, скажімо, майстра спорту. Ух ти! Зіграв, по-моєму, Мені здається, що зіграв м'яч там зараз Олег Чекан. Не знаю. Ну, це знову ж таки суддям видніше. Іван Васкан прийняв таке рішення, значить, він бачив, що м'яч торкнувся підлоги. Валентин Бурковський. Тут прийняв Сергій Пришляк і Богдан з майданчика, такий Богдан Андронов, 10 номер команди Верховина, 4-5. Ось наблизилося знову до мінімуму, скоротили відставання до мінімуму, скажімо так. І чекає зараз м'яча Богдан Андронік. <coughs> Вирішив поміняти напрям атаки, скажімо так, місце подачі. Статник, Чекан приймає. Пелех на Пришляка, і Пришляк від блоку в аут зараз. На блоці там колега по команді, колишній, по-моєму, встиг пограти Статник разом з Пришляком. Пришляк, повторюю, грав майже всю славну історію будівельника. Ну, мається на увазі, десь починаючи, як мінімум, десь там з вищої ліги, здається. Ну що, ще раз повторюю, Теслицький практично все забиває. Всі його м'ячі летять туди, куди треба, і приносять очки його команді. І Юрій Теслицький відправляється зараз на подачу. Він один з організаторів цієї команди Лісівник Карапчів, по-моєму. Ну, але знову ж таки, є там лідери аматорського волейболу буковинського, і де вони грають плюс-мінус, там команди і на провідних позиціях в області. Ну, це, здається, перший фінал Буковинської ліги, здається, без участі представників Новоселиччини. Ну, справа в тому, що прийняли рішення не допускати там, по-моєму, лише по одному гравцю з вищої. Турік зараз. Турік атакував дуже невдало, прикро, але була можливість добити, скажімо так, цей м'яч. 7-6 попереду Лісівник Карапчів, а команда Колос Рудничок, яка цього сезону вперше здобула нагороди, ну, другий сезон виступаючи в професійній вищій лізі, подивіться, витягує, витягує Теслицький, теж Теслицький. І Пришляк, Цього разу Пришляк вже не дав шансів суперникам. Так ось Колос Роднічок в другий сезон виступаючи у вищій професійній лізі. До цього команда тричі вигравала аматорську вищу лігу, ще здобувала нагороди там срібні, бронзові у цій лізі. Ну і ось після змін, ну, небажаних для нашої країни, але там кримські команди так, випило нас з чемпіонату. І Шандро, Олексій Шандро <laughs> майстрівськи виконав цю атаку і пішов на подачу. Так ось Колос Роднічок здобув бронзу у вищій професійній лізі України. Ну і, відповідно, не міг Колос Роднічок грати у цих змаганнях. Ну, мається по одному, по двоє гравців вже, хоч і брав участь ніби безпосередньо в тому, коли приймали таке рішення про це, але або один, або два гравці лише з команди майстрів могли грати у Буковинській волейбольній лізі. Відповідно, Новоселицький район виявився ослабленим в цьому плані, тому що не було можливості десь заблокувати більше гравців Колоса Роднічка разом. Ну і крім цього, відомо, що непоправної втрати зазнав буковинський волейбол Михайло Синюшка. Один з кращих гравців у складі, в цьому бронзовому складі Колоса Роднічка. Незабаром після того, як вони здобули бронзові нагороди, на жаль, ух ти! Бурковський, який м'яч виграв. Так ось Михайло Синюшка загинув в аварії. На превеликий жаль, такий талановитий хлопець, молодий хлопець, міг би жити, зажити. Трагічно пішов з життя. І втрата друга, втрата хорошого волейболіста і хорошої людини. Сергій Пришляк зараз атакував невдало. 10-7 попереду Лісівник-Карапчів. Невже Лісівник виграє в трьох партіях? Це ніби, напевно, воно тут уже відірвався, називається Олег Чекан. Від душі забив цвяха, чи як там кажуть, це любить повторювати Петро Григорович Раца. Це легенда буковинського волейболу, перший на Буковині майстер спорту з волейболу. І здобуває ще одне очко для своєї команди Богдан Андроник.
Так він любить такі, ну, формулювання такі там забив цвяха і тому подібне. Взагалі Петро Григорович дуже знакова особистість навіть для вітчизняного волейболу, не лише для буковинського. І тут Олег Гавалешко. Ще одна знакова постать для буковинського волейболу. <clears throat> Приносить чергове очко лісівнику Карапчів, Вижницький район. І на подачу Анатолій Синицький. А це дуже грізна зброя для лісівника. Сітку подав зараз Анатолій Синицький. <clears throat> Чи не вперше він так, ну, зіпсував подачу у цьому фіналі. Сергій Пришляк на подачі за рахунку 10-11. Верховина, ну, останній шанс в тому сенсі, що Сергій Нехаєв знову ногою, в принципі, ледь-ледь не дістав. Був епізод, коли він ногою вдало зіграв. Видно, що має він футбольні навички теж непогані. І на подачу відправився Олег Гавалешко, майстер спорту України, колишній гравець чернівецького будівельника. І тепер живе він в Івано-Франківську, але представляє рідну Вижниччину у Буковинській чоловічій волейбольній лігі вищий дивізіон. Богдан Андроник тут змусив <laughs> ветерана і Тислівський просто дива творить Юрій Тислицький, і Юрій Статник, Тесто Статник добив, знову ж таки, ну, проводить, ну, напрошується такі паралелі між тим м'ячем, який виграв Анатолій Синицький на початку цієї партії. Філігранна скидка така була. Так, тут теж Юрій Статник просто прекрасно. Ну і Нехаєв атакує вдало. 11-13 рахунок, мінус 2. На подачу відправляється Олег Чехан. Якщо цю партію виграє Карапчів, звісно, що він стає, Лісівник Карапчів стає чемпіоном. Вперше в будь-якому разі буде новий чемпіон Буковинської волейбольної ліги, тому що обидві команди вперше грають у фіналі. Ну і взагалі вперше грають в Буковинській волейбольній лізі. Хоча окремі виконавці грали за різні команди раніше, тобто, ну, не скажу, чи хтось вигравав Буковинську лігу, але принаймні грали точно. А деякі грали вже і в ветеранській волейбольній лізі, теж змагання, які ініційовані Іваном Васканом і підтримані обласним центром спорту для всіх. Нехаєв, Турік на Нехаєва, і Нехаєв, ух ти! А Юрій Статник як знову тонко грає. Олексій Шандро, подивіться, який цікавий розіграш. І Статник Фартовий Статник <laughs> здобуває ще одне очко для своєї команди. Рахунок стає 15-11, плюс 4. Плюс 4 це вже, я думаю, що <laughs> попахує 3-0, скажімо так. Валентин Бурковський, майстер спорту на подачі. Тут біля Тетяни Ротар лінійної. Ну, тут з другої лінії доводиться атакувати. І що, майданчик, м'яч влучає. Так. Так, майданчик, м'яч влучив. Тут навіть сумнівів нема, все гаразд. Мені здалося в якийсь момент, що Анатолій Синицький якби так іронічно аплодував. Ні, я думаю, що все бачив Анатолій, що м'яч справді був в майданчику. З нашого місця теж було видно, це, ну, принаймні, відсотків 98 даю, <laughs> що так. 12-15 і скидка від Юрія Статника, скидка вдала. І друга технічна перерва. Згадаємо, попередня партія, також технічна перерва була за рахунку 16-12 на користь лісівника Карапчів. Це так, якщо говорити про магію цифр. Ну і виграли вони ту партію. Якщо вони виграють цю партію, то будуть уже чемпіонами четвертої Буковинської чоловічої волейбольної ліги, яка проводиться з ініціативи Івана Васкана за підтримки обласного центру спорту всіх та волейбольного активу. Здається, вперше, принаймні у фіналі точно вперше лінійними працюють Тетяна Ротар і Ірина Чернецан. Це дівчата, які грають за команду Чернівецького національного університету імені Федьковича волейбол. Тетяна ще, крім цього, є універсальною доволі такою спортсменкою. Вона там і представляла, до речі, на змаганнях, які відбуваються під патронатом Всеукраїнського центру спорту для всіх. Вона представляла область, всеукраїнський фінал захід серед молоді, такий комплексний відбувається. Ну і тут Михаєв від блоку в аут. 13-16 зараз і на подачу відправляється якраз Сергій Михаєв. Зачепитися ще можна, як кажуть. Головне, щоб не опустились руки у гравців Верховини. Боротися треба до останнього, звісно, що. Михаєв буде ризикувати, подає непогану подачу, але тут Гавалешко, подивіться, майданчик. Майданчик атакує Юрій Статник, відправляється на подачу. Юрій Статник тут трішечки показує Юрій Теслицький, що мокро. Розберуться вони там разом з іншим Теслицьким, наскільки я пригадую.
Ліберо чи ні? Ліберо у нас ні. Турчинець. Микола Турчинець, ліберо. Перепрошую. Богдан Андроник ніби і піднімав цей м'яч, але ногою відбив, а пішов м'яч в аут. Тут Юрій Статник подав сітку. На подачі Віталій Турік, п'ятий номер. Приймає зараз Нехаєв. З другої лінії дають йому атакувати. Подивіться, знову ж таки, як кажуть, не соромляться грати в захисті ветерани. Тут Анатолій Синицький пробував виграти м'яч на сітці, не вдалося. І Віталій Турік. Сергій Пришляк, і тут біг Юрій Теслицький за цим м'ячем, біг, але не встигає Юрій Теслицький. Що, повертаємося в боротьбу. 16-19, мінус 3 в кінцівці, це щось можна ще витягнути. Можна, головне не здаватися. Андрій Пелех на подачі, перший номер, капітан Верховини, подає вдало. Ось тут, ну тут добити Сергій Пришляк добиває. 17-19, ну може перевернутися ще гра, може перевернутися. Тут ви знаєте, так, як буває, коли одна команда веде 2-0 і потім десь близька до того, щоб виграти третю партію, часом може і, як кажуть, зараз хтось перейшов лінію з гравців Лісівника Карапчів і рахунок 18-19. Отже, ФОК Олімпія приймає фінал Буковинської чоловічої волейбольної ліги. В аут зараз, на жаль, подав Андрій Пелех. На жаль, для прихильників Верховини, на щастя, для прихильників лісівника Карапчів. На подачу Анатолій Синицький. Підійшов близько до лінії, подає планер такий. І тут Богдан Андроник. Андроника блокують, але в аут від боку. Тому 19-20. Напружена боротьба у третій партії. Зараз вже очко в очко вже, 19-20. Сергій Пришляк. Був відрив плюс 4 у лісівника Карапчів. А тут Тут що скажеш? Олег Гавалешко, майстер спорту України, колишній гравець будівельника, не залишив він жодних шансів тут суперникам. Тушував, атакував прямо туди, де нікого не було, просто вільний шмат майданчика. Сітку одразу Олег Гавалешко. 20-21. Ще інтрига зберігається у цьому фіналі, принаймні ще декілька розіграшів як мінімум. Якщо Верховина витягне цю партію, то буде продовжувати боротьбу. А ви знаєте, що коли команда перевертає і ледве-ледве дотягнувся зараз Валентин Бурковський до того м'яча, було дуже близько до того, щоб м'яч взагалі не дався йому, скажімо так, але Валентин Бурковський кінчиками пальців дотягнувся і відправив його на половину майданчика Верховини. І таке буває у таких м'ячів, як Сергій Пришляк, дуже рідко. Можна таке побачити, але не прийняв Сергій Пришляк подачу. Дуже прикро, 20-23. Два м'ячі вже залишають, відділяє лісівник Карапчів від перемоги у Буковинській чоловічій волейбольній лізі вищий дивізіон. Тисяницький на Тисицький. Тисицький завжди виграє свої м'ячі. Ну і тут вирішив Олексій Шандро одразу атакувати. Сергій Ніхаєв. Ніхаєв прямо на з другої, ні, не з другої лінії, ні. І подивіться, як зараз Пелех. Просто браво, Андрій Пелех прекрасно зіграв. І тут вже від блоку аут. І тепер уже матчбол. Матчбол у нас буде. Юрій Статник приносить це очко. 4 матчболи. 4 матчболи у лісівника Карапчів. Для того, щоб виграти. І зараз, звісно, що бере тайм-аут Верховина. Верховина, яка, ну, в будь-якому разі ми вітаємо цю команду з виходом до фіналу. Навіть якщо станеться так, як зараз, напевно, найбільше всі прогнозують, що лісівник Карапчів доб'є, скажімо так, цю партію, виграє 3-0. В будь-якому разі Верховина провела чудовий сезон у четвертій Буковинській чоловічій волейбольній лізі і пробилася до фіналу, до вирішального поєдинку дійшла, а це срібло, мінімум срібло. Ну, третє місце у нас строїнці мають. У півфіналі данківці поступилися. Данківці, які успішно грають у вищій аматорській лізі, зайнявши там місце практично родничка Колоса. Ну і що, Валентин Бурковський. Валентин Бурковський закінчить ейсом чи ні? Буде планер, напевно. Карапчів, Карапчів чуєте, да? Ну, тут можна добити. Ось воно. Лісівник Карапчів виграє.
Четверту Буковинську чоловічу волейбольну лігу виграє і незабаром отримує золоті нагороди. Зараз вітання вже, фінальне вітання команди, гравців одні одному. І вітаємо Лісівник-Карапчів з перемогою в четвертій чоловічій волейбольній лізі, а Верховину Чернівці вітаємо з срібними нагородами. Для вас в ефірі працював Георгій Мазурашу. Далі у нас нагородження і, можливо, якісь чиїсь коментарі, чиїсь враження від цього поєдинку.